Книга Псалмів, Псалом 13. Безумний говорить у серці своїм, нема Бога. Зіпсулись вони, і обридливий чинять учинок. Нема доброчинця. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало. Разом стали бридкими вони. Нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють всі ті, хто чинить безправя, хто мій люд поїдає, вони хліб Господній їдять та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, бо Бог в праведнім роді. раду в Богу ганьбите ви, та Господь охорона йому, аби то Він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народові поверне Господь, то радітимеяким втішатися буде Ізраїль.